Перші нотки, перші виступи школярів зі сцени, і в залі запанувала атмосфера затишку і доброти. Адже творити добро легко, варто тільки захотіти. Виступали як аматори, так і митці-професіонали.
Діти – це саме ті, кому ми маємо приділити сьогодні максимум уваги. Зрозуміло, що у нас у дорослих сьогодні є багато проблем, але діти не мають залишитися без нашої уваги.
Святкували й перший рік діяльності благодійного фонду «Надія є», який успішно реалізував за цей час 5 соціально-культурних проєктів. І останній з них – створення тематичного настінного календаря на наступний рік. Їх обличчя, його біографія. Їх обличчя – це обличчя дітей житомирян. Його біографія – це історія рідного міста і краю.
Сьогодні в нас такий підсумковий річний святковий вечір, присвячений, можна сказати, іменинам фонду «Надія є», тому що ми презентували свою діяльність саме рік тому. І нам є чим гордитись як дитинці, яка вже багато чого за рік могла зробити.
На сцену запрошували маленьких моделей, учасниць світлин сторінок календаря, які зроблено у провідних музеях області, вдало поєднавши історію міст через сучасників.
Для початку мені було дуже цікаво приймати участь в таких великих фестивалях, можна сказати. Ну і мені дало це якби більше впевненості, я став себе вільніше почувати на сцені. Ну, це якби головне те, що мені дало.
У календарі містяться не лише художні фотокартини, а й розміщена інформація про кожен музей та їх найцінніші експонати. І хоча тираж невеликий і в продаж він не потрапить, проте його уже подаровано освітнім закладам, бібліотекам, підлітковим клубам та медичним закладам обласного центра. Додамо, кожен учасник свята отримав подарунок, про який завчасно подбали організатори, які дотримуються істин передати добро іншому, подарувавши свято меншому, об'єднавши зусилля багатьох людей.